Для відділення акушерства та гінекології придбали фетальний монітор. Апарат нового покоління має широкий спектр можливостей і дозволяє оперативно відстежувати серцебиття плоду до пологів, навіть якщо дитина в утробі матері не одна, зазначає завідуюча акушерсько-гінекологічним відділенням Людмила Гаврилюк.
Якщо багатоплідна вагітність, він вислуховує серцебиття двох діток, а також він дає змогу нам оприділити, які у людини схваточки в пологах. Він може використовуватися як в пологах, так і у вагітної жінки. Він легенький, добре переноситься з одного місця в друге, і це дає йому дуже великі переваги.
Процедура триває близько десяти хвилин. Пацієнту не потрібно ходити у спеціальний кабінет. Все можна зробити на місці. Подібні апарати вже є у відділенні, але порівняно з новим досить громіздкі і немобільні. Придбаний же фетальний монітор більш зручний. У дитячому відділенні потурбувалися як про матеріальну базу, так і про комфортність перебування маленьких пацієнтів. За сприяння міської влади закупили меблі, а саме п'ять ліжок для малюків. Все, що придбали, вкрай потрібне, зазначає завідуюча дитячим відділенням Ганна Куліш.
В дитячому відділенні проведена заміна вікон. Це вдалося нам зберегти тепло. Діти, ну, в умовах комфортних перебувають на стаціонарному лікуванні. Також нам забезпечили інгалятором, небулайзером, що дає можливість цілодобово в будь-який час надавати допомогу дітям з обструктивним синдромом або з, бронх... з явищами бронхоспазму при бронхіальній астмі, бронхітах.
Оновили у дитячому відділенні і обладнання. Значно покращив процедуру насичення організму киснем кисневий концентратор. До цього доводилось користуватися балонами. Новий апарат обладнаний спеціальною маскою. Це допомагає швидко, дієво та практично у будь-який час доби провести пацієнту кисневу терапію. Такий же апарат для ефективного лікування придбано і для неврологічного відділення. У наступних випусках спецпроєкту «Наша Сміла» дивіться про нове обладнання для кардіологічного, неврологічного та інших відділень міської лікарні.